Ненависть у Голлівуді – річ серйозна. Тільки хтось натякнув на зайву вагу чи назвав колегу невдахою, зйомки вмить перетворюються на пекло для всієї знімальної групи. А буває, хтось і не думав ображати колегу, а через роки з мемуарів того дізнається, що людини гірше за нього просто не існує. У цьому випуску мова піде про відомі екранні дуети, зірки яких перетворилися на ворогів. Переходжу до суті, а ви підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Акторів Люсі Лью і Білла Мюррея доля звела на зйомках комедійного бойовика «Янголи Чарлі», але їхній професійний тандем виявився жахливим. Мюррей постійно кидав образи на адресу Люсі, принижуючи її акторські здібності. Це було несправедливо та недоречно. Та Люсі не збиралася просто слухати та терпіти, тож відповідала кривднику на всі його коментарі. За словами очевидців, одного разу він навіть зупинив сцену, вказавши на Дрю Беррімор та Кемерон Діас і заявивши, що розуміє, чому вони тут, бо в них є талант. Але якого біса тут робить Люсі, він не розуміє. У 2021 році акторка цю інформацію підтвердила та наголосила, що ніколи б не дозволила комусь принижувати її на робочому місці. І цей випадок навчив її захищатися. А не так давно Білл все ж таки визнав, що його поведінка була недоречною, але виправдався тим, що лише хотів покращити сцену і, можливо, висловився надто грубо. Та через всі ці конфлікти в другому фільмі «Янголи Чарлі тільки вперед» Мюррея ми не побачили. Фільм «Божевільний Макс. Дорога люті» 2015 року здобув любов глядачів, схвалення критиків та велику кількість кінопремій. Шарліз Терон і Том Гарді виглядали у кадрі максимально органічно, і навіть складно уявити, що обстановка на знімальному майданчику була, м'яко кажучи, напружена. Шарліз і Том ніяк не могли порозумітися. Вони виявилися дуже впертими, але при цьому їхні підходи в роботі були абсолютно протилежними. Гарді непередбачуваний актор із норовливим характером. Йому був потрібен час, щоб входити в роль перед початком зйомок, що значно розтягувало знімальний процес. В той час як для Терон були важливі порядок і дисципліна, і це стало приводом для постійних конфліктів. Особливо важким моментом стало тригодинне запізнення актора, що вкрай розлютило партнерку по зйомці. Після того, за словами очевидців, з актором на майданчику вона спілкувалась лише через режисера. Через 5 років після зйомок, мабуть, переосмисливши події того часу, акторка сказала, що вони зводили стіни замість того, щоб говорити одне з одним. В свою чергу актор, згадуючи ці часи, сказав, що був не на висоті і сподівається, що тепер він став мудрішим.
Конфлікт між Олівією Вайлд та Флоренс П'ю стався на зйомках фільму «Не хвилюйся, серденько» 2022 року. Будучи головною зіркою стрічки, Флоренс була незадоволена стилем керівництва Олівії та її романом із актором Гаррі Стайлзом, який по сюжету грав чоловіка Флоренс. Пристрасть між актором та заміжною на той час режисеркою спалахнула прямо на знімальному майданчику, і Вайлд свої почуття не приховувала. Та це не самим гарним чином вплинуло на знімальний процес та робочу атмосферу. Вони з Гаррі та й діло усамітнювались подалі від знімального майданчику, в той час як зйомки мали йти повним ходом. Це дратувало головну зірку стрічки, яка у компанії з оператором робили все можливе, щоб зйомки не зупинялись. Також, за повідомленнями інсайдерів, акторці не подобалось, як активно режисерка наполягала на її відвертих сценах із Гаррі, коли сама П'ю хотіла, щоб акцент був на сюжеті. Та, за словами Олівії, таким чином вона хотіла показати жіночий голод в усіх його аспектах, в тому числі і в інтимній сфері. Коли робота над фільмом завершилась, Флоренс майже не з'являлась під час промокомпанії фільму та уникала питань про Олівію. Подейкували, що принципово акторку також пригнічував той факт, що Вайлд на той момент була ще в офіційних стосунках з Джейсоном Судейкісом, з яким вони виховували двох дітей, тож вся знімальна група була ніби спільниками у цій зраді. До речі, ця тема напрошується на наступний випуск, а саме гучні голівудські зради та наслідки, які іноді переростали у справжню помсту. Джулія Робертс та Нік Нолті вже довгий час залишаються запеклими ворогами, а розпочалось все на зйомках романтичної стрічки 1994 року «Я люблю неприємності». Та на відміну від їхніх героїв, між якими розвиваються романтичні стосунки, Джулія та Нік на дух одне одного не виносили. У якийсь момент їхній конфлікт перейшов у таку гостру фазу, що режисерові довелося викручуватися та знімати акторів окремо, потім склеюючи сцени за допомогою монтажу. Та навіть після завершення зйомок Робертс і Нолті залишилися ворогами. Актриса назвала Ніка жахливою людиною, а сам Нолті зі здриганням згадував свою роботу з Робертс навіть через 26 років після зйомок. В одному з інтерв'ю Робертс розказала, що з першого ж моменту на знімальному майданчику вони почали підколювати одне одного, після чого швидко почали дратуватися. Також вона додала, що хоча він може бути привабливим і милим у кадрі, він абсолютно огидний у житті. Нолті цей коментар не оцінив та відповів акторці, що недобре називати когось огидним, але вона сама неприємна людина, і всі це знають. І судячи з пліток, що ширяться у Голлівуді, доля правди у словах актора про Джулію Робертс все ж таки є.
Не вдалося порозумітися з партнером на знімальному майданчику і Дженніфер Еністон. У 1997 році під час зйомок романтичної комедії «Портрет досконалості» між Дженніфер та її партнером по фільму Джеєм Мором виник серйозний особистий конфлікт, про який згодом розповідав сам Мор. На момент зйомок Еністон вже була суперзіркою завдяки серіалу «Друзі», і її думка мала велику вагу на знімальному майданчику. Мор, у свою чергу, був перспективним, але значно менш відомим актором, і для нього ця роль була великою кар'єрною можливістю. Та, за словами Джея, ще до початку зйомок Дженніфер була розчарована рішенням продюсерів щодо його кастингу. Вона нібито вважала його зовнішність і харизму недостатніми для ролі романтичного героя та відкрито висловлювала своє невдоволення. Ця напруга переросла у постійну неприязнь на майданчику. Мор розповідав, що атмосфера на зйомках була для нього емоційно нестерпною. Еністон трималася відсторонено, холодно і демонстративно показувала, що не хоче з ним працювати. Він згадував, що часто йшов у гримерку з почуттям глибокого приниження і навіть плакав через стрес. Цей досвід він описав як один із найгірших у своїй професійній кар'єрі. Головна ж зірка цього фільму його звинувачення публічно не прокоментувала. Після виходу на екрани романтичного фільму «Ромео плюс Джульєтта» у 1996 році шанувальники Леонардо Ді Капріо та Клер Дейнс були впевнені, що між акторами виникла справжня пристрасть. Але, як з'ясувалось пізніше, то була не пристрасть, а несамовита та абсолютно взаємна ненависть. Клер критикувала партнера за несерйозний підхід до роботи, а Леонардо негативно висловлювався про професіоналізм Дейнс. Коли проєкт було завершено, всі члени знімальної групи зітхнули з полегшенням, але неприємні спогади про спільну роботу нікуди не поділися. Через кілька років, отримавши пропозицію виконати роль Роуз у «Титаніку», Клер ні секунди не роздумуючи відмовилась, аби знову не зіткнутися з Ді Капріо. На знімальному майданчику проєкту «Кінець світу. Апокаліпсис по-голлівудськи» 2013 року стався неприємний інцидент, який Емма Уотсон запам'ятала надовго. Мабуть, Ченнінг Татум так вжився в образ Супермайка, що трохи відірвався від реальності на зйомках і цього фільму. Актор в одних лише шкіряних стрінгах станцював перед Еммою, що та сприйняла як непристойний образливий жест. Це було грубо з його боку, тому що акторка усім своїм видом дала зрозуміти акторові, що це дійство їй не до душі. Але замість того, щоб припинити, Татум відпускав на адресу Вотсон слизькі жарти, що вкрай розлютило акторку. В результаті вона покинула знімальний майданчик, звинувативши актора у непрофесіоналізмі.
У 2024 році вийшла книга Ребел Вілсон «Rebel Rising», де глава під назвою «Саша Барон Коен та інші придурки» шокувала спільноту. В ній зірка зробила шокуючу заяву про неадекватну поведінку барона Коена під час зйомок комедії 2016 року «Брати з Грімсбі». Вона стверджувала, що той неодноразово тиснув на неї, натякав на її зайву вагу і на відповідний зовнішній вигляд. Акторка додала, що хоча прийняла усвідомлене рішення виглядати так, як виглядала, вона відчувала, що її костюми на знімальному майданчику були навмисно обрані таким чином, щоб вона не виглядала в них виграшно, а глядачі могли побачити її тіло у самому невигідному світлі. Це стало причиною психологічних проблем акторки, що відобразилось на її житті. Після публікації мемуарів представники Коена категорично заперечували звинувачення, називаючи їх демонстративно хибними. Ну а цей культовий серіал ви впізнаєте з перших кадрів. Він полюбився глядачам по всьому світу і по праву отримав статус культового. Але створювати цей шедевр було дуже складно. Причиною стало те, що Кім Кетрал була незадоволена, що Сара Джесіка Паркер отримувала більший гонорар, ніж інші зірки серіалу. Незважаючи на їх чудову екранну хімію на екрані, ці двоє ігнорували одне одну щоразу, коли знімалися у спільних сценах. А у 2018-му, коли брат Кім пішов з життя, Паркер написала Кетрал коментар зі співчуттями, після чого Кім опублікувала фотоповідомлення, в якому говорилося, що їй не потрібна любов чи підтримка Паркер у цей трагічний час. Потім Кетрал звинуватила Паркер у тому, що вона використовує цю трагедію, щоб відновити образ гарної дівчинки, додавши, що постійні спроби Сари Джесіки протягнути руку допомоги болюче нагадують про те, наскільки жорстокою та була у ті часи і якою жорстокою лишається зараз. Ворожнеча була настільки сильною, що навіть через роки Кетрал відмовилася зніматися в перезавантаженні серіалу під назвою «І просто так», повернувшись лише у ролі камео в епізодичній сцені другого сезону, за яку, по інформації інсайдерів, їй заплатили 1 мільйон доларів. Цікавим фактом лишається те, що, незважаючи на те, що ця ворожнеча відома на весь світ, сама Паркер постійно заперечує, що коли-небудь сварилася із Кетрол, тож ситуація залишається якоюсь двоякою. Ворожнеча між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні виникла на зйомках екранізації романа Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», що вийшла у 2024 році.
Але від слів актори швидко перейшли до взаємних судових позовів. Лайвлі звинувачувала його у натяках на її невідповідну фізичну форму, коментарі відносно інтимного життя та багато чого іншого. Та головний конфлікт виникнув саме на етапі постпродакшену фільму, тому що Лайвлі захотіла, щоб у кінотеатри потрапила версія монтажу, яка була зроблена під її керівництвом, а не керівництвом режисера, ким також являється Бальдоні. Лайвлі першою подала позов проти Джастіна, і ходили чутки, що таким чином вони із її чоловіком Райаном Рейнольдсом просто хочуть віджати права на фільм та відокремити Бальдоні від продовження успішної історії. Оскільки судовий процес по цій справі призначений лише на 2026 рік, спостерігати їхню ворожнечу ми будемо ще довго. Напишіть, як вам ця тема і чи знали ви про ворожнечу когось з цих зірок раніше. Також варто зауважити, що це далеко не повний список голівудських протистоянь, і друга частина може бути не менш цікавою. Якщо буде багато позитивних реакцій на цей ролик, продовженню бути. Ну і не забувайте підписуватись. Я постійно для вас шукаю цікаві історії і об'єдную їх по темах в окремі відео. Тож хотілося б вже бачити 10 тисяч на каналі з унікальним контентом. Спокійних та приємних вечорів і до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.